Вітаю! Канада різко уповільнила систему прийому біженців за 10 років. В Онтаріо троє дітей померли від ускладнень грипу А. Міноборони Канади розслідує витік даних про конкурс винищувачів. Це Господінов, з вами Українське радіо Канади і наш суб'єктивний сатирично-політичний огляд головних новин Канади українською мовою. Ну і перед тим, як почати, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, поділіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати Українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, ми починаємо перший огляд цього тижня. Сьогодні дійсно багато цікавих новин, і перша з них – це новина про те, що Канада сповільнила систему прийому біженців. Мова йде про сотні тисяч заявок в черзі, і мова про швидкість розглядання заявок десятирічної давнини взагалі не йде. Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру на Українському радіо Канади і повернемося для того, щоб обговорити.
Канада різко сповільнила систему прийому біженців. За десятиліття після масового переселення сирійських біженців Канада суттєво змінила підхід до прийому шукачів притулку. Якщо у 2015 році країна за 100 днів прийняла 25 тисяч сирійців, то нині система перевантажена. Кількість нерозглянутих справ зросла майже до 300 тисяч. Правозахисники та працівники сфери населення кажуть про багаторічні затримки, скорочення фінансування і паузу в частині програм спонсорства. Уряд пояснює це наслідками ковід та потребою впорядкувати систему, але експерти застерігають, нові правила можуть ускладнити доступ до захисту для найбільш вразливих людей.
У 2015 році Канада за 100 днів прийняла 25 тисяч сирійських біженців і сказала світу: ми можемо, коли хочемо. У 2025 році Канада дивиться на 30 тисяч нерозглянутих заяв і каже: та ми навіть якщо б хотіли, бо я знаю, як з цим всім розібратися. Уряд що каже? Що проблема в ковід. <laughs> І ковід такий: агов, мені вже 5 років, не тягніть мене в це, чого одразу ковід? Все вам ковід. Я взагалі вже не привід навіть для жовтої газетної шпальти. Come on, народ. Ну, якщо серйозно, то 300 тисяч заяв в черзі – це населення Ужгорода до війни. Це багато і це потенційно проблемка для українців. Дивіться, ситуація наступна. Якщо в нас позакінчуються у всіх work permit, то є варіант, що доведеться подаватися на біженство. Є такий варіант? Є такий варіант. Так, українців зараз не можуть депортувати в країну бойових дій з одного боку, тобто повернути в Україну, а з іншого боку, ми всі хочемо і віримо, що війна скоро закінчиться, але так само більшість тих, хто залишився по CUAET, хто приїхав і залишився, не поїхав назад там в Європу чи кудись, хочуть залишитися тут в Канаді назавжди. То подаватися на біженство не варіант через те, що там затори з сирійців і нещодавно індійців ще, які рятуються від депортацій. Ми про це говорили в минулих випусках, то що нам робити?
Давайте подумаємо. Ну, по-перше, CUAET і work permit, вони досі не вичерпали всі свої можливості. Є продовження статусів, є зміни роботодавця, є навчальні програми, провінційні шляхи і так далі. Тож давайте й ними користуватися. Хоча, з іншого боку, Express Entry, гуманітарка, вони сильно буксують зараз. Онтаріо, ви знаєте, зупинило Skilled Trades. Гуманітарка, ми знаємо на своєму досвіді, 10 плюс років очікування. І це, звісно, не викликає якоїсь впевненості у майбутньому, як мінімум. Але важливо діяти на випередження і діяти, і робити те, що ми можемо діяти, зробити, не чекати, поки закінчиться останній статус. Канада не пробачає не те, що ти шукаєш там варіанти, а за те, вона не пробачає, що ти нічого не робив і опинився без статусу. Тож оновіть work permit хоча б, як мінімум, до 31 березня 2026 року, зробіть це ще на 3 рочки і трошечки видихніть і подумайте, озирніться, що вам робити. Важливо розуміти, українці не є пріоритетною групою в системі біженства, бо Канада офіційно визнає, є спеціальні програми підтримки, є тимчасовий захист, є альтернативні міграційні шляхи. Саме тому подаватися на біженство, ну, це сьогодні радше глухий кут, ніж план для нас з вами, шановні українці, особливо ті, що приїхали по CUAET. Але давайте припустимо, що все ж таки ви пішли цим шляхом і подалися. Які плюси, мінуси, підводні камні, як то кажуть. Дивіться, біженство, або вони його називають англійською мовою asylum, refugee claim, це не імміграційна програма і не запасний план. Це, ну, дійсно запит на захист, коли, ну, людина каже канадській державі, що я не можу безпечно повернутися до своєї країни, бо там мені реально загрожує небезпека. Що важливо? Важливо, що це не про краще життя, не про те, як ти адаптувався в Канаді, не про економічні труднощі, це не про те, що у вас закінчився work permit. Тут значно складніша історія з тим, щоб довести, особливо якщо і коли війна закінчиться, що ви потребуєте того біженства. І як виглядає процес подачі, то заповнюється велика анкета Basis of Claim. Там описується особиста історія ризику і дуже детально. Тут не можна помилятися або змінювати версію, все перевіряється, ну, прям руками, <laughs> якщо чесно. Щодо того, скільки чекати, то щодо очікування, тут реальність така, що черга зараз до 300 тисяч справ, як ми з вами вже знаємо, і очікування першого вашого слухання буде від 2 до 5 років, як мінімум. Іноді, а навіть, скоріш за все, тепер ще й більше. І весь цей час ви, як людина, ви живете у статусі claimant, заявник. Ви не є постійним резидентом, ви постійно залежите від системи в такому разі. І у вас є певні плюси, <laughs> напевно, що від цього, то що можна отримати відкритий work permit. Базова медична допомога вам надається через IFHP.
Вас не депортують, поки справа розглядається. А щодо обмежень, то з найбільше обмеження, ну, ви, напевно, знаєте, не можна виїжджати з Канади. Ще складно змінювати свій статус, ще проблеми з орендою, банками, кредитами, це постійний стрес і невизначеність, яка, напевно, в принципі, притаманна і нам з вами, хто по гуманітарці подався, чи взагалі ще без піару і не знає тепер, куди йти через всі ці програми і зміни. Як відбувається слухання? Вони відбуваються перед Immigration and Refugee Board, і держава перевіряє достовірність історії. Будь-які нестиковки можуть зруйнувати цю справу, і це не формальність, ну, фактично це суд. Ви приходите на суд, де судді працюють над вашим кейсом. І якщо рішення позитивне, то ви отримуєте спеціальний статус. Цей статус називається Protected Person. Потім вже ви можете подати на піар. Шлях до стабільності тут займає ще кілька років. А якщо відмова, то там ще шлях збільшується, бо йдуть апеляції, іде ризик removal order, і ще роки життя в підвішеному стані, в якому більшість з нас зараз перебуває. Щодо плюсів біженства, то тут є така історія, що, ну, захист від депортації на час розгляду, і ви наче в Канаді. Да? Доступ до роботи – окей. Шанс на піар, якщо справа сильна – окей. Іноді це є єдиною опцією взагалі для людей без альтернатив, якщо там мова слабка чи щось інше. Але ну давайте будемо відверті, це дуже довго, ну, дуже довго очікувати. Це життя, яке в підвішеному стані без статусу, це обмеження на виїзд, чого дуже не хочеться, не дай Боже, щось трапиться, треба кудись від'їхати. Це складність довести кейс без індивідуального ризику саме. І система перезавантаження. Сирійці, афганці, індійці. Для українців це така собі історія, бо ми з вами низький пріоритет, бо існують для нас з вами спецпрограми, CUAET одна з них, яка триває і по якій нам надають тимчасовий захист, а не біженство. Ключова думка. То біженство – це не план еміграції. Давайте так, це план виживання, коли інших варіантів, ну, реально вже немає. Для більшості українців в Канаді сьогодні біженство – це роки очікування, невизначеність, ризики і негарантований шлях залишитися. Але, <laughs> з іншого боку, те саме зараз і по більшості міграційних програм. Тільки тут work permit в міграційних програмах закінчується і все. І вам треба їхати. Там же вас точно не виженуть, навіть якщо війна закінчиться. Цікава історія. Тобто біженство – це не така собі кнопка «залишитись», це кнопка «мені більше нікуди». І перш ніж її натискати, дійсно варто переконатися, що інших шляхів справді не залишилося. Якщо ви хочете, щоб ми з імміграційним адвокатом чи консультантом поговорили на цю тему в окремому подкасті, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а ми рухаємося далі. Я перед тим нагадаю, що 28 грудня в Калгарі ми збираємося на велику подію новорічну UCAN Radio Night. Це така музична вечірка в іконічному просторі Ranchman's, якому вже більше 30 років. Ми там співаємо пісні українською, ми змагаємося з канадцями в різних батлах, піано-батл чи танцювальний батл. Ми Підводимо підсумки року і, звісно ж, збираємо кошти на допомогу Україні. Приходьте до своїх 28 грудня. Минулого разу було 450 людей, і це було велике єднання спільноти. Посилання на квиточки в описі до цього відео. Чекаємо вас в Калгарі 28 грудня. Двері відчиняємо о 5:00. Так, ми їдемо далі. Грип починає вирувати в Канаді. Є смертельні випадки, на жаль, серед дітей віком від 5 до 9 років. Давайте послухаємо уважно і повернемося, щоб проаналізувати.
В Онтаріо з початку грудня зафіксували смерть трьох дітей від ускладнень, пов'язаних із грипом типу А. Про це повідомило управління охорони здоров'я Східного Онтаріо. Дітям було від 5 до 9 років. Випадки сталися у регіоні Оттави та Східного Онтаріо. Медики фіксують стрімке зростання захворюваності на грип типу А по всій провінції і попереджають, сезон респіраторних інфекцій лише набирає обертів. У службі наголошують, що щеплення залишається ключовим способом зменшити ризик тяжкого перебігу хвороби та госпіталізації.
В Онтаріо померли троє дітей віком від 5 до 9 років від ускладнень, пов'язаних з грипом типу А. Випадки зафіксовані з початку грудня в Оттаві, на Східному Онтаріо, і органи охорони здоров'я підтверджують, що по всій провінції спостерігається різке зростання захворюваності на грип типу А. Я б додав по всій Канаді, бо тут в Альберті теж таке є, ми вже помічаємо. Сезон респіраторних інфекцій ще не на піку і може посилюватися найближчими тижнями, і тут хочеться торкнутися питання щеплень. Як вони працюють, як до них відносяться, що робити новоприбулим, які ще не встигли в вирі своєї адаптації в новій країні розібратися, як працює ще й це питання. Тож ми трошки дізналися, розібралися для вас і пояснюємо. Дивіться, служби охорони здоров'я прямо, прямо кажуть, вакцинація залишається ключовим способом зменшити ризик тяжкого перебігу та госпіталізації. Ви можете прислухатися, а можете не прислухатися. Але вона не гарантує, що дитина не захворіє, але суттєво знижує ризик важких ускладнень і смерті. Це офіційні заяви. У Канаді цього сезону одночасно циркулюють грип, РСВ і COVID-19. Лікарі, особливо дитячі відділення, вони працюють зараз у підвищеному навантаженні. Фахівці закликають не зволікати з медичною допомогою і не ігнорувати в жодному разі ці симптоми. Тому що, школа, всі діти разом, ми всі знаємо. В Україні закривали на карантин, тут не закривають школи. Ця новина ми взагалі даємо не для паніки, а для уважності. Йдеться про реальні втрати і про те, що сезон інфекцій лише, лише починається. Тож, як працює щеплення в Канаді? Більшість базових щеплень, вони безкоштовні, друзі. Це стосується дітей, дорослих, новоприбулих, людей з тимчасовим статусом. Безкоштовні щеплення Їх покриває провінційна система охорони здоров'я. Наприклад, OHIP в Онтаріо, MSP в Британській Колумбії, AHCIP у Альберті. Навіть якщо у вас немає health card, що важливо, багато вакцин усе одно доступні безкоштовно, особливо для дітей під час сезонних кампаній, грип чи ковід. Які саме щеплення точно безкоштовні, залежить від провінції. Не всі, але зазвичай безкоштовні. Зазвичай, як це виглядає, це для дітей така рутинна імунізація, це кір, паротит, краснуха, ММР, дифтерія, правець, кашлюк, поліо, гепатит Б, вітрянка, інші за календарем щеплень провінції. Для дорослих це грип щороку, ковід, бустери, правець кожні 10 років, а нам піар стільки чекати, 5 разів можна зробити. І деякі інші за віком або ризиками. І от тепер важливо, де роблять щеплення? Є чотири основні варіанти. Family Doctor або педіатр. Якщо у вас є сімейний лікар, це найзручніший варіант. Записуйтеся, приходьте, робіть щеплення. В аптеках також роблять. Це дуже популярно в Канаді. Shoppers Drug Mart, Rexall, Costco Pharmacy, якісь незалежні аптеки, тобто вони можуть пропонувати такі сервіси, зайдіть, поцікавтеся в якійсь біля вашого дому. В аптеках часто роблять грип і ковід навіть без health карти. Public Health Unit. Це така міська служба здоров'я, особливо важливо для новоприбулих дітей. Там роблять планові дитячі щеплення і надолужують пропущені вакцини, а також консультують вас, якщо ви трошки не розбираєтеся, що, як і чи треба робити. Деякі школи, до речі, деякі школи роблять щеплення прямо в школі або через шкільні програми. Ми ще, чесно кажучи, не зіткнулися з такими, але от знайшли таку інформацію. Тож дайте знати в коментарях, якщо ви вже з таким стикалися, що у вашій школі вам пропонують зробити щеплення і роблять його. У нас не було такого experience у. Ну і взагалі, чесно кажучи, прокоментуйте обов'язково цю тему, якщо ви давно живете в Канаді, якщо давно, бо ми уважно вивчаємо джерела, але досить часто те, що написано в інструкції чи десь в офіційній інформації, може відрізнятися від того, як воно працює на практиці. А старожили це знають дуже добре. Дивіться, як записатися, залежить від місця. Якщо аптека, то це онлайн або просто прийти walk-in. Якщо Public Health, це сайт вашого міста чи регіону, плюс онлайн-форма або за телефоном можна це зробити. Якщо Family Doctor, ну, ви знаєте, дзвінок в клініку, запис або walk-in також. Порада, просто в Google введіть flu shot near me, flu shot, або Public Health Immunization і Калгарі там, чи Ванкувер, Торонто.
Ще важливий нюанс. Чи треба якось рапортувати про щеплення, яке ви вже зробили? Дивіться, якщо ви щеплення зробили в аптеці або в лікаря, вони зазвичай самі передають дані в систему. Якщо щеплення зробили десь за кордоном перебуваючи або давно зробили, то якщо мова стосується дітей, то батьки просто зобов'язані повідомити Public Health Unit. В Онтаріо, наприклад, візьмемо, щеплення дітей потрібно внести в шкільну систему Public Health. Інакше дитину можуть тимчасово відсторонити від школи під час спалахів. Зазвичай це онлайн-форма така, або імейл з копією Vaccination Record. Нам зі школи прям дзвонили декілька разів, запитували, розпитували про те, які прививки в нас є, які щеплення у нас нема. Питання, яке на рівні з тим, що було першим, яйце чи курка, робити щеплення чи ні? Давайте його обговоримо. Чи можна відмовитись від щеплень тут? Наша відповідь така: у Канаді немає примусової вакцинації, але, як завжди є але, для школи потрібно або щеплення, або офіційний медичний, релігійний, медичний або релігійний виняток. І під час спалахів нещеплених дітей можуть тимчасово не пускати до школи, допоки є загроза. Тобто не змушують, але й до школи не пускають. Давайте зробимо так, з цього, що ми обговорили, короткий підсумок для новоприбулих. Більшість щеплень безкоштовні. Їх роблять у аптеках, Public Health, у сімейного лікаря. Дані або передають автоматично, або їх треба передати самостійно. Дізнайтеся, чи вам це треба зробити. І для дітей це обов'язкова частина шкільної системи. Тобто відсутність health card – це не причина не вакцинуватися. Ви можете це зробити. Їдемо далі. Перед тим, як послухати новину, не новину, яка постійно до нас повертається, про те, що в Альберті знову прокинулися сепаратисти, давайте нагадаю, що слухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день. Якщо ви ще не серед них, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market. Там українська музика, актуальна, сучасна, нові пісні. Там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо, вони ще до того виходять вже на радіо. Дуже швидко. Там подкасти про українців в Канаді, там подкасти про Канаду взагалом, цікава інформація. І все це на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Ну, а ми рухаємося далі. Що відбувається в буремній Альберті? Слухаємо фрагмент про те, що сепаратистські настрої знову прокинулись, і повертаємося обговорювати це.
В Альберті знову намагаються запустити петицію про референдум щодо відокремлення. Організація Alberta Prosperity Project повторно подасть заявку на громадську петицію з питанням про можливе відокремлення Альберти від Канади. Попередню процедуру зупинили після того, як уряд провінції ухвалив зміни до закону про громадські ініціативи, які передали право звернення до суду від виборчого органу міністру юстиції. Влада пояснює це спробою запобігти політичним маніпуляціям, тоді як виборчий комісар заявляє, про втручання у незалежність його офісу. Ініціатори мають час до 11 січня, щоб повторно подати документи.
От чим би дитя не тішилося, би не йшло з дому жебракувати. Не те, що Альберта прям пропаде, якщо відокремиться, нафта, газ, всі діла. Але відокремлення частини території – це питання національного референдуму, якщо я не помиляюся. Це точно не провінційне вже питання, починаючи десь з 1998 року, бо Квебек 95-го року налякав Канаду досить сильно. А я нагадаю вам, що перший референдум в Квебеку був 80-го року. Питання, чи має Квебек отримати суверенітет, асоціацію, там результат був 60% проти. Канада зітхнула тоді з полегшенням, і все було, в принципі, нормально, народ не сильно переживав. А от 95-го року там вже було сильно складніше. Був другий провінційний референдум, і там справді було гаряче. Питання звучало так. Фактично незалежність Квебеку збиралися визначити, і результат 50,58% проти і 49,42% за. Різниця, друзі, менше, ніж 1%. Це був момент, ну реально, коли Канада стояла на краю конституційної такої кризи, взагалі кризи існування як федерація. Що зробила Оттава після цього? Після 95-го року федеральний уряд сказав: окей, ми більше так не граємо. І звернувся до Верховного суду Канади, який у 98-му році виніс ключове рішення. Провінція не може просто так відокремитися. Але, як завжди, канадське але, якщо є чітке питання, чітка більшість, то федеральний уряд, увага, зобов'язаний вести переговори. Ну, всі ми бачимо з вами, друзі, на прикладі війни в Україні, що переговори можуть тривати, на жаль, нескінченно, і можуть бути просто якоюсь ширмою, і яка нічого не веде. Але маємо, що маємо. В результаті того в Канаді з'явився Clarity Act 2000 року. Там, якщо дуже коротко, референдум – це не равно, не дорівнює автоматичному виходу з країни. І чому це важливо для Альберти саме зараз? Бо є прецедент, є закон вже, і коли в Альберті говорять про референдум, Оттава вже має готову відповідь, і навіть якщо Альберта проголосує так, це роки переговорів, це конституційні зміни, які, скоріш за все, не відбудуться, і це участь усіх, увага, усіх провінцій, а не лише однієї Альберти. Це суди, це політичний хаос і таке інше. Дуже протестний і незалежний взагалі Квебек пройшов цей шлях і так і не пішов з Канади. Тобто Канада вже мала два референдуми про відокремлення, і обидва показали, що вийти з країни значно складніше, ніж проголосувати просто за це. Але політичні бали всередині провінції набрати, напевно, що можна, бо це наче просте рішення, давайте не будемо інші провінції годувати. Вони зрозумілі для більшості і хоч зазвичай приводять до гірших наслідків в тривалій перспективі, але, ну, можна ними гратися.
Ми всі не дуже звикли дивитися вперед, тож таке. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському буремному Ютубі, і українського тут стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі, вони допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, кожну підписку абсолютно і кожний лайк. Ну, а підтримати канал фінансово можна і треба на Patreon. Зробіть це, будь ласка, посилання в описі до цього відео. До зустрічі!